Привіт, малята! Зараз розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте! Музичну ритмічну вправу зі мною починайте! Діти стежечку знайшли, погуляти в ліс пішли. То музика лунає? Хто назустріч поспішає? музика лунає, хто назустріч поспішає? Раптом музика лунає. Хто назустріч поспішає? музика лунає хто назустріч поспішає? Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, То пасуться, то курличуть, Мабуть, це весну вже кличуть. Слова писни будьте важными. Будемо разом весело грати у музичну гру. Можете влаштувати справжній концерт справжнього оркестру. І вам для цього зовсім не потрібні музичні інструменти, такі як фортепіано, скрипка чи гітара. Адже з підручних предметів, які є у вас вдома, можна зробити дуже стильний і сучасний оркестр. Я сьогодні запропоную вам декілька варіантів, а ви можете пошукати свої. Перший варіант у мене є ось такий пакетик. І я його можу ось так от зводити і різко розвести. І виходить ось такий звук. Давайте спробуємо разом зі мною. Маємо ритм І під нього. Наступною я підготувала склянку з водою і трубочку. Дуже просто-просто ми будемо робити булькер. будем. Спробуємо в тому самому темпі, що і попереднє відео. Тож я знайшла в себе вдома пусту пляшку і насипала в неї. В моєму випадку це горох, можна насипати будь-яку суміш. Це можуть бути і макарони, і гречка, що у вас знайдеться. І тепер моя пляшка робить ось такий звук! Давайте зараз разом з вами спробуємо пограти на ось цьому інструменті. Інструмент може нас бути папірець будь-якого кольору. Давайте зробимо декілька страв. Перед собою так пошукотів. А зараз я у наступному відео об'єднаю всі ці інструменти і подивимось, який же оркестр у нас вийшов. А ви приєднуйтесь і грайте разом зі мною! Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!